Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо знімати про монети 50 копійок 92-го року. Сьогодні я буду знімати про так званий другий штамп. Він в народі називається Ой, який вдавлений герб, він рідкісний. Він в народі називається малий герб. Сьогодні ми будемо розбирати три штампи цієї монети. Мене один найбільше вразив. Але добре, спочатку давайте відрізнимо ці монети. Беремо, до прикладу, штамп другий і любу монету штампу першого. Ось. Дивіться, як же їх відрізнити? Ми перевертаємо монети на ці сторони і бачимо, що... Ой. І бачимо, що... Дивіться, тут у нас велике зображення, а тут маленьке. Якщо ви знайшли таку монету, ось таку монету, якщо ви зараз тримаєте в себе в руках, то дивіться, зараз ми будемо розбирати різновиди рідкісні. Ну, не рідкісні, я не знаю, якщо дорогі, якщо рідкісні. Нема відео на Ютубі, про таких буде перше відео, я не знаю її ціни. Дивіться, ми перевертаємо зараз... Ой, я не ту взяв. Дивіться, друзі, перевертаємо зараз усі монети. Дивіться, ми бачимо тут всі штампи другі. Спочатку я скажу вам, як відрізнити штамп 2.1 від штампу 2.2. Так, друзі, дивіться. Штамп 2.1 і штамп 2.2. Як же їх відрізнити? Дивіться, друзі, зараз я вам покажу, як визначити штамп 2.1. Дивіться, в штампі 2.1 тут є в листячку, бачите, ось тут зазубринка. А отут зазубринки в нас немає. Дивіться, тут у нас колос відкритий є, але отут вже наш колос є замкнутий, тобто закритий. Дивіться, зараз ми переходимо до нашого штампу, про який саме сьогодні піде діло. Дивіться, бачимо, що це штамп 2.1. Але він змішаний з 2.2. Як же так сталося? Дивіться, ми візьмемо, до прикладу, штамп 2.1. Бачимо, що тут в зазубринці все абсолютно. Ну, зазубринка, все прочеканено, а отут, дивіться, в зазубринці є ще трохи металу. І це не штамп 2.2, во 2.2. Ми бачимо чітку різницю. Що це штамп 2.1 і тут в нього є, бачите, отакий ще трошки залив металу. І отут в штампу 2.1 і штамп 2.1. Бачите, отут таке є.
А колос у нас, зараз ми визначимо штамп. Це є штамп 2.1, бо колос, ну, у нас замкнутий тут. <clears throat> Добре, друзі, на цьому всім па-па. Ми визначили оцей штамп. Якщо ви знайдете таку монету, якщо ви нумізмат знайдете таку монету, можете сміливо класти її собі в колекцію або до вашого альбому.